Всім привіт, друзі! Ви на каналі Олексія 4. Новини, новини. Повний сталкер мені є на телефоні. Хто не вірить, подивіться. Подивіться на цю гру. Подивіться. Просто подивитися. Ви не можете повірити. Дивіться. Запускаю. Я зараз пока. Дивіться, дивіться.
Короче, Меченый, я тебя спас и в Благородство играть не буду.
Дивитися.
Выполнишь для меня пару заданий, и мы в расчете.
Просто дивитися. Просто дивитися.
Заодно посмотрим, Башка после амнезии прояснится.
Виходимо. От. Ця гра повна версія сталкера на телефон. Зараз я вам покажу, як. Як ви зрозуміли, заходимо в Google, чекаємо сталкер на телефон і там шукаємо. Ви зрозуміли, так. Ну, дивитися. Можна, є два способи. Просто отут листати, або просто натиснути на любу картинку. Ви можете. Ну, коротше. Спам'ятали оцей додаток? Так, спам'ятали. Натискайте можете сюди або куди ти захочете. І дивіться. Тут є отакий додаток. Натискайте. Натискайте сюди. Ну, де синя кнопка і все. Або донизу. Бо, як бачите, ж на всі фотки. Натискаємо сюди. А, все. А потім натискайте сюди. А потім сюди. Ну, дивитися. Що було нас. Дивитися, зараз перезайду цей сталкер. Що вам спрацювалося? Ну, брати зброю, щось таке. Перше ви заходите в настройки. Потім ми натискаємо сюди, ну, середній, а потім максимум. Потім ви ставите оце на ось сюди, там. А потім ви заходите грати і вибираєте сталкер. І все, можна брати зброю. Цю гру тільки можна скачати в Гуглі. В Play Market вона не вийшла, то це повна версія, то Play Market поставили на бабки і все. То тільки в Гуглі можна пошукати і скачати. Ну, отака була серія. Зніму. Я на це роблю. Всім пока.